Привіт, знову я, Гасій Богдан. Привіт всім. І сьогодні я вам покажу про мій фонарик. Фонарик має таке от. Його накручувати, і тоді він працює. От, і тоді він починає працювати. Я його накрутив, добре присвітить. Він стане гірше світити і гірше, як ти будеш накручувати. Тут така кнопки, ось ця просто для прикраси, а ця включати, виключати фонарик. Тут є компас. Компас. Ось тут, щоб його кудись повішати, або на брелок собі десь поставити. Ну, наприклад, на пояс, на ремінь. Ось тут, бачите, лампочки такі не дуже вже аж такі м'які, ой, не дуже вже аж такі не міцні, міцні, тверді лампи. Від сам з пластмаси твердої. І всім пока-пока. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і пишіть щось в коментарях.